Друзі, наш ранок нової волині триває. І до нас вже приєднався наш черговий гість. Це триразовий чемпіон, триразовий учасник нашої програми. Зустрічайте співак Олег Винник у нашій студії. Добро ранку. Доброго, Доброго ранку, Доброго ранку, Волинь. Доброго <с airlines> ранку, Луцьк. Так учора у вас був концерт у Житомирі. Ви багато подорожуєте багато даєте концертів на західній Україні, і напевно Луцьк вже вам став. Надзвичайно рідним, ви вже знаєте, напевно, як своїх п'ять пальців. Скільки разів були тут? Розкажіть про, про публіку. Чим дивуватимете цього разу? Так, я звичайно для мене вже вся моя країна стала рідною, тому що неодноразово проїзд, про, вже її вздовж як то кажуть, в Житомирі були вже в п'яте, у вас в третє, а якщо не помиляюсь, то в четверте. І, окрім ще Сольних був, був ще ага. виступ. На відкритті якомусь так угу. спільно. Е, я щасливий, що саме через мою працю, саме через мою працю я е, вивчаю, вивчаю людей, вивчаю свою країну. Це реально величезне щастя. Ну і кожного разу у вас аншлаг. Це унікальне явище. Я навіть не можу згадати, е, який сольний співак один так може збирати е, драматичний театр, там тисяча людей. і Я підозрюю, що і не вміщає, і багато хто хоче достукатись і пота. Так мені на сьогодні концерт. сказали, що там щось, якісь трабли, стільчики не хочу доставляти чи не можуть я не знаю, що нема куди, але це не від мене залежить. Я буду намагатися, якщо всі не помістяться, я буду намагатися ще приїхати сюди все буде добре. Що стосується аншлаїв, та слава Богу, аншлаги є. І на сьогоднішній день скажу, я реально щасливий, ячний Богові, що люди йдуть на концерти. Людям хочеться відчути трішки частинку щастя, а можливо, навіть вас абсолютно. позичити. Абсолютно, і це я відчуваю сам, що люди йдуть, щоб отримати цей кусок щастя. І вони реально йдуть з концерту. Я після концерту це чую. Навіть буває з готелю, я ще чую, як люди йдуть до домівок. І ще з цим цим щастям вони несуть і реально кожен додому. Як же зазначив Михайло, ви до нас приїхали вже третій раз, четвертий, четвертий раз вже цього року. Розкажіть про програму: чим дивуватимете публіку? Що нового? Нові речі з'явилися. На відсотків 40 програма змінилася, якщо я не помиляюсь, можливо і більше. Є нові пісні, які написані про сьогодення. Є старі пісні, коли, які були написані ще саме перші пісні, але я чомусь їх не виконував. Але ми зробили в соцмережах таку голосування, таке голосування, і багато пісень зайняли свої позиції так, і на російській мові, і на українській мові. І... Власне, кажучи, ми так і людям йдемо на зустріч, тому що пісень багато, я не можу їх співати, якщо я буду співати всі свої пісні за весь концерт, то люди не потраплять до домівок і їм придеться відразу йти на роботу. Думаю, скажімо так. От стосовно людей, у вас досить таки, така специфічна аудиторія, специфічна публіка, вони надзвичайно емоційні. От. Чому так трапляється, як ви думаєте? Як би би ви її охарактеризували? Магія. Магія. <explored> Не знаю, можливо, це є відвертість Я відчуваю, що людина, коли потрапляє на мій концерт, вона ще спочатку, особливо чоловіки, з перших пісень вони вагаються, а вже на деяких піснях вони починають вскакувати і забуватися про комплекс чоловічий, що коло нього кохана сидить. І треба бути можливо, серйозним, так можливо, можливо, є оця аура відвертості, і, і я вважаю, так має бути. Людина має тому, що ми кожен іде на роботу, у кожного є своя посада. Дехто не може перед своїм директором, там ще перед кимось, перед своїми підлеглими, себе вести, можливо, так як йому хочеться відверто. А він на концерті, що вона, що він не важливо, людина потрапляє, вона себе почуває вільно. І оце, мабуть, є. Оця, оцей клубочок цієї енергетики можна сказати інтимною, але цей інтим уже переходить в такі в тисячні масштаби. І... Дякуючи Богові. Я, до речі, ніколи не забуду історію з Харковим. В Харкові дівчата покусали вуха моїм охоронникам. Е, мені це було настільки смішно, на сцені співаю і бачу, що навіть в соцмережах є де, де гризуть вухо моєму охороннику. Е, і це, це наскільки Ви продовжували співати? А, ну, я, ж, я, ж, я, ж, я ж маю свою роботу достойно А, його а він достойно тримався. Терпів Самий найменше, він так героїчно йому сподобалося з однієї сторони, з іншої сторони було дуже боляче. Розкажіть про свій музичний склад, адже напевно більшість більшості глядачі думають, що тільки Олег Винник для них співає, їм дарує музику. Так. Хто ще з вами приїздить, Хто ще дарує радість людям? Я, як правило, і беру з собою класичний варіант. Це клавішні. Гітара, бас-гітара, ударні. Це Буває... ви ще постійні музиканти, По Постійні, абсол ні, абсолютно mm -hmm. постійні. Тобто ви і... з ними давно вже так. всі зіграли. Є і струнний квартет. Часом і струнний квартет, але залежить від сцени. І не часто він зі мною. Якщо це великі, масштабні сцени, то і струнний квартет теж. Але це постійні музиканти, котрі постійно вилучують нові нові пісні. І буду відвертим цим живуть. Так, як і я, живу цією справою. І в цьому, в цьому є дуже е, великий плюс, коли музиканти живуть своєю справою. Так має бути і так живуть всі світові музиканти. Тому що часто трапляється, так, що музиканти в одному гурті в іншому, і так не можуть зосередитись на, немає, на роботі. Немає одного цілого тоді. Тоді mm -hmm. немає цілого і немає. Чим ти, чим ти тоді немає цього дорожіння, скажімо так. Якоїсь святості я коли дивлюся на своїх музикантів, як вони на сцені починають плясати, так скажу. Я розумію, що це, це подобається людині. Не як професіоналу, а як людині подобається. І так має бути. Я все-таки схиляюсь до того, що мають бути музиканти, котрі живуть своєю справою. А яка, яка концертна зала вам найбільш така комфортна? Ну, в плані акустичному, в плані музики? Куди от хочеться постійно повертатися? Навіть не знаю. У мене наскільки концертів, Я приїхав за два роки е, більше двохсот концертів. Я вже так буває. До речі, я сьогодні ж у вашому театрі, який вже реставрований, так uh -huh. ми друге, друг, другий раз були в маленькому, а перший раз цьому великому. Uh -huh. Так що мені вже сказав сьогодні директор мій, що дуже файненькі, такі, е, уютненькі. Гримерочки, так що я ще не був, але але відчуваю, що що буде добре. Так. Воно взагалі тоді тоді добре. Коли коли ча часто вже сьогодні є в нашій країні, що відреставровані будинки культури, чи то якісь зали, гримерки. Це дуже приємно. Реально приємно для артиста, дуже приємно. А коли ти приїздиш на вулиці мінус п'ять, а там мінус сім, і на сцені калюжа вибачаюся, з льодом. Коли апарати включають, воно розтає. Це, це нормально. Це нормально. Пане Олеже, поділіться, будь ласка, досвідом, що потрібно для музикантів-початківців, для вокалістів. Щоб збирати ось аншлаг. Ну, просто, от ви ви ж бас-баритон, так у вас, ну, якщо правил. А тепер як? Ну тепер, це, мабуть, як, це? як німці кажуть, гельмтеню. Да, ну це, це те, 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 що з баритона стають mm -hmm. тенори ага. лірику драматичну. Так, тенори. ну але все одно такий надзвичайно приємний тембр, харизма, просто аж пре фокуси показуєте Спасибо. всі, да, всі дівчата. Шаман, <laughs> шоман. <laughs> <laughs> що треба іншим музикантам? щоб от теж стати популярними, як ви? Які би ви їм дали рецепт або пораду? Ціль Ціль, Ціль – це є двигун нашого, нашого життя і доружити. Е, я знаю, що, що життя взагалі тяжка штука, а особливо в нашій сфері, е, в музичній сфері. Часом вона наскільки, я так слово на російському, неблагодарна, благодарна. Ця професія, і не витримуючи музиканта якогось напрямку, починають себе шукати десь. Шукати потрібно, але до цього треба підійти професійно, тому що кожен, кожен, скажімо, там якась крок в сторону забирає дуже багато часу. Реально, життя забирає. І тут треба чітко обдумати, що ти насамперед хочеш, ким ти хочеш бути. Якщо я граю на гітарі, я собі ставлю ціль, що це мій хліб. А якщо я граю на гітарі, я знаю, раніше там ми всі сміялися, де ти працюєш? А Музикант каже, я граю на баяні. Та я теж граю на баяні. А, а де ти де працюєш? Де ти працюєш? Через того ці речі вони мають бути цілеспрямовані. Все в цьому житті можна добитись. Але як ми до цього ставимося? Прості речі абсолютно, і відвертість, святість, відвертість, і професіоналізм. Ви брали участь в творенні мюзиклів, так співали у них. Так. Чи є зараз затребуваність, Чи вам якісь пропозиції присилають? Я наскільки занурений в свою справу сьогодні, що навіть над цим не немає не, не, не часу задумуватись. Mm -hmm. Мене може, мене може це відволікти. Звичайно, мені часом, часом хочеться знову зіграти того жана. Важана, хоча я відіграв більше 500 разів mm -hmm. цю роль і в Австрії, і в Німеччині, і в Швейцарії. Багато було пропозицій в Лондона, на, на англійській мові зіграти цю роль. Але чомусь занурений, я не можу відійти від цього, я не можу зупинитися писати пісні. Поки мені Господь Бог дає, я думаю, що ним все задумано. Я почав писати, я вже про це говорив неоднократно, в 2003 році. І я думаю, що все там наверху вже написано, що. Артист має написати, і що він має зробити. Тобто ви лише провідник до паперу? Я, я вважаю так. Я думаю, що на сьогоднішній день залежить від мене тільки одне не зупинятись і е, далі нести свій хрест. Це це для мене навіть не якийсь заробіток. Я це не назву заробітком, а назву просто-напросто як ноша, як хрест, а тим паче. На сьогоднішній час. Я навіть збагнути декілька років не міг граючи в мюзиклах за кордоном, що так, час поверне. У вас дуже багато пісень про кохання. Кому вони присвячені? В вам, рідним, мої, вам. Це все різні дівчатам? Чи Чи, спеціально. Ревності там? Так, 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 так. Ні. На самому, на самому ділі я, я реально щасливий, і я завжди на сцені це кажу і буду казати, нема в світі ніде такої краси, як в нашій країні. Немає, я впевнений. Реально, наша країна, вона як фабрика. Як фабрика, скажімо, по наших краси? красунь, фабрика краси. І Я знаю, що це належить. Творцю, оця, оця краса, оця, що він сотворив, реально на весь світ, е, нашу країну. Через то я не можу сказати, я реально щасливий. Якби, якби я, можливо, родився в другій країні, можливо, я б і не співав би пісень про кохання. Але, пане Олеже, ви не відповіли на запитання? На який? Одні чи багатьом? Кому, кому? адресовані пісні? Вам, кажу вам, деяка де камера? та-та. Вам. Гаразд, поговоримо про справи такі творчі. Ви пишете і музику, і тексти. Так. так ось завжди цікаво дізнатися, що первинне чи музика, чи слова. Що от вам перше приходить? Не можу, не можу пояснити. Да. Ніколи не сідав просто сісти, написати пісню. У угу. мене був випадок, коли мене просили написати пісню, і це був мій продюсер. Попросив написати пісню до Євро 2012. Угу. Ем, угу. Я дуже не люблю, тому що воно мене не, ну, ніколи не, не так вдавалося. Ті я висасував, як то кажу, угу. з пальця висасувати це не, це не потрібно. Я це роблю тоді, коли воно мене пре. Ем, коли воно приходить в кінці кінців. Ем, і він мене просив написати пісню, я тиждень сидів і писав Проливну Україну». Я ставлюся до таких речей дуже скептично, до яких до всякого роду конкурсів. Тому що це забирає багато часу, і насамділі я не знаю, чому воно мені потрібно взагалі. Це тільки час покаже. Але я насамперед спочатку до цього ставлюсь дуже так, скептично. Але, дякуючи цьому ж конкурсі, як я вже сьогодні зрозумів, ця пісня реально по всій Україні збирає величезні флешмоби. Є по 5 тисяч людей флешмоби, де танцюють спеціально вивченим танцем. На багатьох сценах нашої країни. І мені реально, коли я виходжу з цією піснею, співаю, я реально пишаюся, що, що мені дав Бог цю пісню. Ем, що, що стосується, що перше пишеться, не можу я цього сказати. Просто воно приходить і все. Абсолютно не можу. Так часто трапляється, що от музикант вибухнув, але він залишився музикантом чи співаком одного хіта. У вас ми вже знаємо декілька є. Зараз багато точиться дискусії стосовно україномовного матеріалу, зважаючи на ситуацію в Україні, російськомовного продукту. От, принаймні Світлана Тарабарова, яка була нещодавно в нашій студії, казала, що в новому альбомі в неї будуть і україномовні пісні, вона намагається писати. Хоча їй це каже, важко. От, ну, в кожного своє ж бачення так, тексту. Вам, як пишете краще? У вас Якої є пісні, які ви і на російській, і на українській? Не скажу, я навіть не скажу. І ви знаєте, для мене взагалі немає різниці ніякої. От якщо в нашій країні люблять групу Ді Перпл, їх цікавлять, на якій мові вони співають. Вони просто є і їх люблять. А якщо їм почнуть задавати питання, а чому ви з е ось ось таким акцентом співаєте? А можливо, б ви на німецькі заспівали, от нам би було б краще. Да? От, скажімо, е е німецькі країни, гер гер германоязичні. Е да? Ніхто ж над цим, над цим не задумується. Є емоції, є відвертість, є любов до артиста. Так, звичайно, що стосується політики, в першу чергу, я до цього ставлю, аб ставлюся абсолютно. Е Відокремлено, і у мене є свій світ. Мені дав Бог можливість заспівати на російській мові пісню про любов, і про щастя, много не буває. Я скажу ні, я не буду цього показувати, тому що я на російській мові співаю. Ні, абсолютно ні. Я маю це показати, тому що воно прийшло. Я його не купував, я не видавлював нічого, і я не думав ніколи про це. Якщо мені пригодна українська мові пісня надкусили місяць зорі, з чогось люди сьогодні думають, що це пісня українського народу, народна пісня. Хай, слава Богу, значить вона є, дійшла до сердець людських. А на якій мові це буде? У мене, до речі, є на сьогоднішній день і декілька пісень, вже яких я хочу скоро випустити. На німецькій мові. Е, Німецькою мовою, українською мовою, російською мовою. Якщо це буде альбом на, на трьох мовах. Я ж думаю себе цікаво, тим паче тим людям, котрі вже знають е, винника. Так що я вважаю, як артист взагалі, ми взагалі маємо нести в першу чергу любов і мир. Якщо ми, артисти, будемо ще занурюватись, а на якій мені мові співати, не буде. Не буде ні культури, не буде оцього щастя, оцей, е, хай це буде ідеологія, але я назву ідеологія любові. Не буде нічого. Ось Звісно, як такий непростий час. Е... Вам вдається дарувати людям тепло, любов, знаходитися. Як, в собі, як так. У вас це вистачає енергії, щоб це ви Взагалі, ви надзвичайно такий оптимістичний чоловік. Іноді навіть хочеться теж собі потанцювати. Ні, взяти, прихопити. От, наприклад, на беріть. Мене хватить. хватить. Ні, я просто люблю і все. Я хочу, щоб ви всі любили. Це дуже, це дуже легко. Це реально, наскільки я повторюю, це величезне почуття. Ми нехтуємо тим, що нам дає кожному Бог, Ми чимось завжди чимось незадоволені. Я проснувся, в мене запухло лице чомусь, тому що я вчора багато випив води, наприклад. так? Чому сьогодні має бути о, все я не вийду на вулиці. Я не розумію цього, наскільки все ж добре в світі. Часто ми якось. Наскільки відволікаємось цими всякими, всіма проблемами, що ми забуваємося тільки про дне: про любов, про щастя, про віру в кінці кінців, це так добре і це так потрібно. Дуже дякуємо, просто. дякуємо вам, що ви до нас завітали. А ми пропонуємо вам переглянути інтерв'ю із Орестом Лютим, яке вдалося відзняти нашому Михайлу. Після чого повернемося у студії.